Компанія Brickland – це не просто облицювальна декоративна цегла. Це сервіс, який виводить поняття якість на новий рівень. Ніхто, жоден виробник облицювальної цегли на ринку не дає того, що дає компанія Brickland. Понад три з половиною тисячі реалізованих об'єктів, сотні публічних відгуків, унікальні кольори, структури, узори, індивідуальний супровід від першої хвилини. І це не випадковість. Це система, створена для того, щоб ви отримали не просто цеглу, а досвід, яким хочеться ділитися. З першого дзвінка ви потрапляєте в надійні руки. З вами працює одразу два менеджери. Один допомагає зорієнтуватися і підібрати найкраще рішення. Другий веде прорахунок і проект до моменту, поки ви не отримаєте готову ідею під ключ. Ми погоджуємо з вами дизайн, кольори, фактури, робимо три де-візуалізацію саме на фоні вашого дому чи паркану. Ви бачите фінальний вигляд ще до виготовлення. Ми не тримаємо цеглу на складі. Кожна цегла виготовляється індивідуально під вас. Даємо базу перевірених майстрів, які монтували вже сотні наших об'єктів. Терміни чітко як годинник. Доставка. Наш відділ логістики запропонує вам два-три варіанти транспортування. І ви самі оберете, що зручно і вигідно. І навіть коли замовлення їде до вас, ви не залишаєтесь на самоті. Менеджер підтримки завжди на зв'язку, щоб інформувати про кожен етап. А коли цегла вже у вас, ви отримуєте гарантійні сертифікати, подарункові сертифікати і залишайтесь з нами на зв'язку. Ми не те, знаєте, продали і забули. Ми будуємо довіру, яка тримається роками. Brickland – це не просто про цеглу, це про вас, ваш дім, ваш смак, ваша впевненість. Тому, якщо ви шукаєте не просто паркан, альтанку чи фасад, а історію, яку буде видно здалеку, з радістю допоможемо вам в цьому.